Об'єднання комунальних підприємств ЖРЕУ та У М К П один обговорювали на комісії житлово-комунального господарства тринадцятого січня. До міської ради прийшли працівники управляючого муніципального комунального підприємства номер один, аби просити депутатів призупинити злиття, бодай до закінчення війни. У липні було ухвалено рішення про реорганізацію У М К П один і з першого січня дві тисячі двадцять третього року в місті почало діяти об'єднане комунальне підприємство ЖРЕУ. Проте комунальники проти цього, каже головна бухгалтерка Валентина Козловська.
Хоча б давайте до кінця війни залишимо це питання відкрите, і нехай наше підприємство працює окремо. Зараз на новому підприємстві новий керівник. Давайте зробимо велику конкуренцію між двома підприємствами, як буде працювати те підприємство і як буде наше. В чому ще соль питання? Дуже багато працівників, дуже кваліфікованих, да, звільнилися. Звільнились по тій причині, що, ну, я не знаю, чи захотіли вони працювати, не захотіли. Ну, в основному за те, що вони не захотіли працювати на тому підприємстві і за графіків роботи, ну, інші, може, в кого ще які питання були. Ну, але двадцять працівників звільнилося.
Проти об'єднання двох комунальних підприємств висловився і голова будинкового комітету по вулиці Київський шлях сорок три Роман Власенко.
Мешканці будинку не підтримують ідею те, що відбулося злиття цих двох комунальних підприємств, тим паче під час війни. Зараз це питання не потрібно піднімати було взагалі. Мешканці не розуміють, навіщо це було зроблено. В зв'язку з тим, що в пресі якісь інформаційні матеріали були відсутні. Для нас, для мешканців міста, де плюси, де мінуси такого об'єднання.
Однією з головних причин об'єднання двох комунальних підприємств в одне є економія коштів на заробітну плату керівництву. Цю думку висловив голова комісії з питань Ж К Г Ігор Шалімов.
З приводу об'єднання комунальних підприємств, дійсно точилися дуже запеклі спори там і так далі. Чим, коли я особисто голосував, чим я, скажімо так, коригувався? Ми взяли штатку двох комунальних підприємств і взяли керівництво. Получається, що керівництво мало ж такий же ж фонд заробітної плати, як і лінійні працівники по обсягам. Я не знаю, вам про це казали чи ні. І для того, щоб підняти зарплату працівникам лінійним, тому що вони фактично роблять роботу, і замість директора, заступника директора, головного інженера, спеціаліста по спеціалістам, ще там чогось, краще взяти два майстра або бригадира. Ось. І це нам би дало змогу підняти зарплату на двадцять на тридцять відсотків лінійним працівникам, для того, щоб цю роботу зробити більш привабливою для людей, для того, щоб, ну, як правильно головний бухгалтер ваш сказав, Щоб йшли якісь нові свіжі люди, як ви кажете, переселенців у нас багато, нічого страшного, ми можемо забезпечити, да, да, ми забезпечимо роботою, і люди будуть працювати, і нема такого слова переселенці.
Це не мої слова, це
Я дуже вас прошу всіх відноситися до цього нормально. Люди втратили все. Ну, ви повинні зрозуміти, що люди втратили все.
Ще одна причина об'єднання – не можуть між собою конкурувати два комунальні підприємства, наголосив заступник Бориспільського міського голови Віталій Горкун. Всі мешканці багатоквартирних будинків мають отримувати однаково якісні послуги, і навів приклад ліфтової служби. Так, в М К П один вона є і якісно виконує свою роботу, а в ЖРЕУ немає. І це комунальне підприємство платить гроші київській компанії за обслуговування ліфтів в будинках, що на балансі в комунальному підприємстві. А відтак це додаткові витрати. Тоді як депутат міськради Микола Корнійчук зауважив, що не підтримав рішення злиття саме через відсутність конкуренції.
От, коли приймалось рішення про злиття двох підприємств, я, мабуть, єдиний, який голосував проти цього.
І правильно зробив.
Чому я проти голосував? Обосную. Є два підприємства комунальних. Є заключені договори із будинковими комітетами. Ці договори, вони повинні мати якісь, як кажуть, конкуренцію. Надає послуги ЖРЕУ, надає послуги У М К П, надає послуги мале підприємство, яке очолює Форостянко, бивший керівник ЖРЕУ. От, і е, на зборах мешканців будинку, співмешканців будинку, вони самі приймають рішення під голосування, під протокол, хто в них буде управляюча компанія. Таким рішенням сесії міської ради ми залишили співвласників багатоквартирних будинків конкуренції і вибору управляючої компанії.
Конкуренція має бути з зовнішніми чинниками, з тими, хто намагається забрати ці, під-, ці будинки з обслуговування комунальних підприємств.
Слюсарів і так далі.
А чому забирає? Ну, е, так склалось, от в такому стані комунальні підприємства, і тому приватні організації і забирають їх. А наша задача вирівняти цю ситуацію, вирівняти цю ситуацію і навпаки конкурувати з комерційними управляючими компаніями, які, як нагадаю я, двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого призупинили не всі, але частково призупинили.
Так забирають у ЖРЕУ.
А наші комунальні підприємства надавали ці послуги.
От бачите, і надають і зараз.
І от наша основна мета, наша основна мета – це щоб послуги по утриманню, якісні послуги по утриманню і, да, дійсно, з достойними зарплатами для вас надавали комунальні підприємства.
Отож, з першого січня в Борисполі функціонує єдине комунальне підприємство «ЖРЕУ», яке обслуговуватиме понад двісті багатоквартирних будинків. Новим керівником став Іван Якін. Раніше він був очільником комунального підприємства у Маріуполі. Іван Володимирович розповів депутатам, що має на меті модернізувати підхід до отримання будинків та прибудинкової території. Вже вулиці почали прибирати за допомогою спеціальної техніки.
Э, Уборка дворів. Э, Сейчас меняем полностью схему уборки дворів, будет комплексное прибирання, будут бригадные методы. Э, Первое, это вы, я думаю, в Фейсбуке все бачили. Э, Будем использовать э, подметальные машины. Это ускоряет процесс, улучшает его. То есть под бордюрки мы полностью все выметаем. Фото- На фотографиях все видно. Скорость уборки одного двора увеличивается раза в два, в три. То есть мы сможем убирать большие территории. Э, с- Наступний шаг: будемо працювати з уповноваженими особами, то будемо виходити на е, збори співвласників, розмовляти, робити отдельный резервний фонд для, э, это будет отдельный счет для того, чтобы собирать на ремонтные работы. То есть э, пятьдесят копеек, одна гривна, та, которую трогать не будут, і співвласники тільки зможуть по указівці скажуть: давайте міняти водопровід, давайте, давайте робити опалення, давайте, давайте робити покрівлю, давайте. І ці кошти будуть е, збиратися, і ми раз в рік будемо приймати рішення і целенаправленно по їх указівці робити ремонт. Тобто ніхто краще, ніж е, житель будинка, не знає, яка у нього є там сама основна проблематика.
За підсумком засідання комісії з питань житлово-комунального господарства депутати все ж вирішили розглянути питання злиття ЖРЕУ і У М К П один на сесії Бориспільської міської ради. Олена Гринюк, Валентина Ластовка, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».